Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Доброго, видно і чути.
Дякую.
Так, чую.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Та так, є.
Угу. Дякую. Пані Аліна, кого ви представляєте?
М, Представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, тоді діємо наступним чином. У нас поки що на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники уповноваженого органу як організатори громадських слухань, двоє – представники суб'єкта господарювання. Надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і о дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Отже, доброго дня. Давайте будемо розпочинати. У нас вже дванадцята година, п'ятнадцять хвилин. Сьогодні в нас восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля дочірнім підприємством «Олевський лісгосп А П К» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради стосовно планованої діяльності <clears throat> використання лісових ресурсів у порядку проведення суцільних санітарних рубок на території лісового фонду дочірнього підприємства «Олевський лісгосп А П К» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на дванадцяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Ще двох представників я ще раз попрошу представитись на камеру і сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, учасник, який підписаний Д П Олевський лісгосп.
Е, Представник д- дочірнього підприємства «Олевський лісгосп А П К», інженер лісового господарства Мельник Олександр Володимирович.
Дякую, пане Олександр. Пані Аліна.
Прохоренко Аліна, представник суб'єкту господарювання.
Дякую, пані Аліно. Отже, ми на дванадцяту годину вісімнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники е, уповноваженого центрального органу, організатори громадських слухань, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання дочірнього підприємства «Олевський лісгосп А П К» Житомирського обласного лісо-, обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради стосовно діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення суцільних санітарних рубок на території лісового фонду дочірнього підприємства «Олевський лісгосп А П К» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.